Всім привіт! Сразу мій номер телефона. І поїхали. Лот номер один. Завіси діаметр сорок, пара двісті гривень. Комплект чотири завіси теж діаметр сорок, тут відкриті мами. чотириста гривень. Тоже сорок міліметрів завіси, комплект чотири завіси чотириста гривень. Далі такий набір молотки зубила. чотириста п'ятдесят гривень. Лот номер п'ять. Гайки, шайби, е, різьба сорок міліметрів. Е, крок, е, я міряв крок від вершини до вершини п'ять міліметрів. Тут двадцять кілограмів, тисяча гривень за все. За гайки і за шайби, за гробер, за, за гровера. Так, далі. Набір для опалення. Дюймові згони, е, муфти, контргайки, е, відвід шестиміліметровий, е, чотириста гривень за весь наб-, за всю кучу. Далі. Два ключа, е, на сімдесят ступічний і балонний. Балонний двадцять чотири на тридцять вісім. Балонний, с-, так, с-, стан ключів ідеальний. двісті гривень за два ключа. Далі гачок сто гривень. Сокира ціла, не варена, двісті п'ятдесят. Сокира така, ну, поношена крепко, е, ну не варена. п'ятдесят гривень. Далі шпильки. Довжина п'ятсот міліметрів, діаметр шістнадцять міліметрів. Е, тут у нас получается раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, восемь, дев'ять, дев'ять штук. Вони робились для кріплення маурлата, но можна обрізати. За всі, за всі, е, чотириста п'ятдесят гривень. Так, ідемо далі. Заклепки нержаві, нержаві, не з нержавки, е, чотири на дванадцять. Е, сто двадцять три штуки тут, триста п'ятдесят гривень за всі. Далі. Отака натяжка для ремня, навірно. Так вона все чотенько працює. Отака от. В ідеальному стані. двісті гривень. Далі блок отакий от з крюком. двісті гривень.
Далі лот номер чотирнадцять, рашпіль тридцять гривень. Отакий от рашпіль. Лот номер п'ятнадцять, гвинт з гайкою. Це якісь наварені шини, їх можна зрізати. Так, сто п'ятдесят гривень. Діаметр двадцять п'ять сантиметрів. Далі два сверла. Діаметр двадцять і двадцять чотири міліметра. сто гривень. Далі лот номер сімнадцять. Струбцина. Отака от гігантська. триста п'ятдесят гривень. вісімнадцятий лот, струбцина менша. Тоже триста п'ятдесят гривень. Лот номер дев'ятнадцять. Газелівський шків двадцять гривень. <clears throat> Так, далі по шківам. Профіль С, лот номер двадцять. Е, зовнішній сто чотирнадцять. Е, діаметр вала дев'ятнадцять, сто гривень. Профіль С дев'яносто вісім зовнішній, шістнадцятий вал, сімдесят гривень. Це одноручейні. Далі двохручейні. Профіль Б. Е, сто сорок три зовнішній, тридцять два вала, двісті п'ятдесят гривень. Двохручейний профіль Б, зовнішній сто сорок три, діаметр вала двадцять п'ять, двісті гривень. Далі стрімянка УАЗовська, двадцять четвертий лот, п'ятдесят гривень. Далі доводчик робочий без штанги, двісті гривень. двадцять шостий лот, ручки віко-, на пластикові вікна, чотири ручки, сто гривень. Далі набір ручок Жигулі класика, триста п'ятдесят гривень. Так, далі йдемо. Фара четверка права. Ну, тут стекло, из-за стекла вона, все остальне там не в очень состоянии. сто двадцять гривень. Далі фара в зборі. Четверка тоже права. Е, чотириста гривень. Так вона виглядає. Далі решітка радіатора десятка. Підушатана під реставрацію, но кріплення цілі. сто двадцять гривень. Сімерочні колодки. Три штуки нові. п'ятдесят гривень.
Жигульовські пружини, дві штуки, двісті гривень. Далі гачок такий буксировочний, тридцять гривень. Блочок такий от двадцять гривень. Так, далі. Задній лівий, це ж лівий, да? Лівий фонарь, четверка. Новий, повністю з коробкою. Е- повністю все в зборі, кроме плати немає. шістсот гривень. Далі, отака непонятна штука. Це губки якісь для них фіксатори. сто п'ятдесят гривень. Може, хто знає, для чого це, може, комусь потрібно для якоїсь саморобки. Так, далі. Гантелі кілограмові. сто двадцять гривень за дві штуки. Так, ідемо далі. Трубні лещата. Працює все нормально, тільки немає тут наконечника якогось. чотириста гривень. Так, далі. Рала. Культиватори. Е, у нас вісімдесят гривень за одну штуку. Чотири штучки є. <clears throat> Далі лопата така от. Ціла, все нормально. п'ятдесят гривень. Далі отака. Ця лопата ідеальна. сто двадцять гривень. Далі. Отака от белеба з якийсь трубний зажим. Видать, для станка чи щось, я не знаю. Лот номер сорок два. Тут два винта, там дві гайки. От, оці ось зажими, вони змінні. Ось болтами, я так розумію, вони міняються. вісімсот гривень за цю приспособу. Йдемо далі. Колеса. Значить, зовнішній діаметр сто шістдесят два, внутрішній двадцять чотири. Без підшипників. двісті гривень. Такі от колеса. двісті гривень за два колеса. Так, далі. Отакі от непонятні штуки. Це <clears throat> вроді би фланці, але не фланці. Значить, в оцих менших отворах, ті, що три йдуть, там різьба. А тут а, конусні отвори. Це як чи насадки для чогось, чи я не знаю. Тут таке маркування ось є.
Отаке от, отаке. І на тих теж маркування є. В общем, сто п'ятдесят гривень за, за оці всі. Лот номер сорок чотири. сто п'ятдесят за все. Так. Непродаваємий набор. чотирнадцять метрів телевізійного кабеля, чотирнадцять підрозетників і автомат радянський. Кабелі, підрозетники нові. сто гривень за все. І швейно-прядильна машина Ніва два. Ніва два триста гривень. З кейсом і прочим обладнанням. Ще раз номер телефона мій. Дякую за увагу. Гарного дня.